По садочку бігла мишка і несла в торбинці книжку. У пеньок зачепилась, і торбинка загубилась. Ту торбинку я знайшла, вам, малята, принесла, а в ній книжка для малят, для дівчаток і хлоп'ят. Від біди оберігає, всіх вона попереджає. Правила і ти вивчай, пам'ятай, не забувай. Книга відкривається, перша історія починається.
Правила руху в нашій країні для пішоходів всюди єдині, тож світлофора накази чітко виконуй відразу. Стривайте, а чому ж світлофор наш не горить? Ура! Світлофор зупинився! Хто ви такі? Чого зраділи?
Я гава, трішки роззява.
А я горобець стрибунець. По бруку стрибаю, про світлофор не дбаю. Ми і без світлофора обійдемося.
Виконуйте правила руху завжди. Спиніться, спиніться, це шлях до біди. Просто диво, що пощастило врятувати їх. Уявіть собі, ці бешкетники раптово з'явилися на проїжджій частині вулиці перед автомашиною, зачепилися і впали. Добре, що водій встиг загальмувати. Що, болить крило? Не знаю, чи зростеться, можливо, і літати не зможеш. Машина мчала із-за рогу, крило скалічила і ногу. Хіба ж то автомашина винна? Це ви порушили правила руху, вибігли раптово на проїжджу частину вулиці і тепер будете лікуватися. Ходити до мене на перев'язку. А могло статися ще гірше.
Правила і знаки дорожнього руху будемо разом уважно вивчати. Спасибі лікарю за допомогу.
Що ж робити, як світлофори світити? Діти, а давайте згадаємо, про що нам говорять три сигнали світлофора. Три сигнали світлофора, що накажуть всім закон. Коли червоний загориться, ти повинен зупиниться. Жовте світло – почекай, а зелене світло сяє, рухатися дозволяє. А тепер пограємо у гру «Веселий світлофор».
Якщо на світлофорі зелене світло сяє, танцювати починаєм. Якщо жовте загорить, плескати в долоні почніть. А коли червоне світло загорить, сваритись пальчиком почніть.
Гарно діти грали, були дуже уважні. А тепер подивіться, що сталося. Бачите, діти, ви мене відремонтували. Будь завжди уважний дуже, знай всі правила, мій друже, де іти, де постояти, де потрібно почекати. Це не жарти і не сміх, бо життя одне у всіх.
Сторінка повертається, друга історія розпочинається.
Добрий день, малята, рада вас вітати в моїй аптеці. Сьогодні я буду вас не лякати, а буду корисні поради надавати. Навколо нас чудова природа, якою хочеться не тільки милуватися, а й досліджувати її. Хочеться понюхати, доторкнутися, а навіть скуштувати її. Але потрібно пам'ятати, що не всі рослини можуть нести безпеку. Дуже багато існує в світі рослин. Є рослини, які лікують людей, а є дуже небезпечні рослини, до яких не можна не тільки торкатися, а й близько знаходитись біля них. Про небезпечні рослини я вам сьогодні і розповім. Амброзія. Яскрава зелена рослина з ажурними листочками радісно зустрічає всіх на кожному пустирі, в дворах будинків, на дачах. Цвіте амброзія у липні, серпні, виділяючи навколо багато алергічної речовини.
Борщівник. Судячи по назві, ця рослина здається милою та їстівною. Але це не так. Це дуже отруйна рослина. Висоту досягає 3 метрів. Має товсте стебло, велике листя та білі квіти, зібрані в парасольку. Навіть простий дотик до борщівника може спричинити сильний опік. Вовчі ягоди. Це цілий ряд отруйних рослин з червоними та чорними плодами. Плоди та інші частини рослин є отруйними для людини. Дурман звичайний. Дивлячись на цю рослину, навряд чи прийде на згадку факт, що рослина отруйна. Незважаючи на це, його величезні бутони зачаровують справжніх любителів природи. Але це отрутна рослина. Дурман – це нічна квітка, вона розкриває свої бутони на заході сонця, а особливо отруйне насіння цієї рослини. Будьте дуже уважними з рослинами, тому що деякі рослини несуть небезпеку здоров'я людини.
Книга відкривається, третя історія розпочинається.
Привіт, малята! Я пес Патрон. Вибухівку шукати я чемпіон. Я пес-рятувальник і пес-волонтер. А ще я умілий песик-сопер. Гуляти можна скрізь, але бути треба дуже уважним, тому що на прогулянці в лісі, на майданчику можна натрапити на небезпечні знахідки. Сьогодні я вас з ними познайомлю та навчу, як діяти в такій ситуації. Це бомби. Вони можуть залишатися після військових дій і пролежати в землі довгий час. А ще можуть злі дорослі залишати їх в різних місцях. Будьте уважні, запам'ятайте їх і не підходьте навіть близько. А це міни. Вони бувають різні і дуже цікаві, але вони небезпечні, тому, підходячи до них, брати в руки також категорично не можна. Снаряди, петарди, сигнальні ракети, домові шашки – це зброя дорослих військових. Діти, запам'ятайте, їх ніколи не беріть до рук. Діти, речі, які ми переглянули, були непривабливі, страшні і нецікаві. А ось інколи, ходячи по майданчику, ви можете зустріти такі речі: ручка, іграшка, телефон, прикраси. Дуже цікаві, але якщо вони не ваші, то їх брати в руки також не можна.
Адже в них може бути прилад, що може зірватися в руках, вибухнути і принести біди. Заборонено. Якщо ви знайшли незнайомий вам предмет і він не належить вам, не можна його торкатися, переносити в інше місце, розпилювати, перекочувати, штовхати ногами, кидати в полум'я чи в водойму. Як треба діяти, коли ви побачили незнайомий предмет? Потрібно запам'ятати місце, відійти якомога далі, покликати дорослих, а якщо в тебе є телефон, повідомити рятувальників за номером
101.
Запам'ятай, небезпеки остерігайся і здоровим залишайся.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто крутіший за айфон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто не ходить на газон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Таких нам треба батальйон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Рішучіший, ніж Макрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Біжить постійно марафон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Такий один в нас на мільйон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
В кого Джолі телефон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Задоволений, як слон.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
В сільпо полює на скидон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Інтерв'ю візьме Гордон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Притулі скинувся на дрон!
Пес Патрон! Пес Патрон!
Тепер собачий еталон!
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Come on, come on, come on! Пес Патрон! Пес Патрон!
Такого пса не було і не буде.
Історія скінчилася, книжечка закрилася. Щоб здоров'я дітям мати і уникнути біди, правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди.